Вітання на моєму каналі YouTube. З вами Елєна Марко, майстер феншуй, китайський астролог. І готуємося з вами до року дерев'яної змії. Сьогодні рубрика «Феншуй талісмани», яка започаткована на моєму каналі YouTube, але не завжди вистачає часу вам більше розповідати про талісмани феншуй, про які я, напевно, вже знаю точно все. Тому що навіть в моєму календарі багатства на 2025 рік я описала більшості талісманів для кожного знаку, які дуже необхідно мати, рекомендовано мати в 2025 році. І сьогодні ми у цьому відео поговоримо з вами про енергію Тай Суй, яка буде панувати у нас в рік змії. Щороку Тай Суй або князь року, Гранд Дюк, що називають цю енергію, змінюється в градусах і змінюється з року в рік. Тобто в рік дерев'яного дракона це один вид Тай Суй, їх є 60. Насправді, в рік змії це буде інший символ Тай Суй, і я вам хочу показати, як він виглядає. Ось так ближче я вам покажу. Це Тай Суй 2025 року в рік дерев'яної змії. Це така табличка і також, звичайно, захисні символи. Як ви бачите, дерево інь на змії зображені, інь-сі. Рік 25, саме рік зеленої дерев'яної змії. І ця табличка, вона, по суті, як кредитна картка, банківська карта. Про неї трішки зараз і розповім, і про Тай Суй. Чому варто знати, хто вивчає китайську метафізику, хто любить феншуй, чому варто знати, які градуси в вашому домі, в вашій квартирі цього, по суті, володаря року. У нас зараз рік поки що триває дерев'яного дракона, але з 4 лютого 2025 року у нас буде панувати рік дерев'яної змії. І, звичайно, що градуси, де буде розміщена найпотужніша енергія, тому що Тай Суй – це найпотужніша енергія року. І вона у нас знаходитиметься в наступних градусах. Запишіть собі, будь ласка, зафіксуйте. Це південний схід 3, саме знак змії. Це градуси від 142,5 до 157,5 градусів. Тобто ці градуси чітко потрібно буде в себе знайти в домі чи в квартирі. І з 4 лютого розмістити там табличку Тай Суй. У мене їх можна замовити. Вони являються дуже якісними, дерев'яна основа на підставці. Зараз поки що в мене вони доїжджають, не можу показати вам. Цю табличку Тай Суй варто розміщувати всім, незалежно який у вас знак зодіаку, саме в тих градусах знака змії у вашому домі чи квартирі, для того, щоб заполучити хорошу енергію, удачу, задовільнити князя року, володара року Тай Суй.
Якщо ви не будете розміщувати таку таблицю, я рекомендую носити ось таку картку Тай Суй в себе в сумці, в гаманці, в автомобілі, в ділових аксесуарах. Носити бажано з собою таку карточку, тому що це означає, що ви віддаєте шану, скажімо, Тай Суй 2025 року, і обов'язково це дасть удачу, дасть захист, дасть вам полегшення, покращення тої чи іншої ситуації в житті. І тому варто таку табличку мати, з року в рік її змінювати, тому що у нас є 60 видів Тай Суй, і вони змінюються, як ви розумієте, щороку. Це 60-річний цикл має пройти. І саме на рік дерев'яної змії такий буде в нас панувати Тай Суй, який я вам показувала тільки що на табличці. Саме, точніше, не на табличці, а на карточці. У мене є ось такий варіант, можна замовити в феншуй-магазині Елєна Марко Шоп. Даю посилання ось тут нижче, що таке Тай Суй, опис в текстовому форматі теж тут нижче під відео, читайте, хто сприймає краще текст. І є також металевий формат, тобто це в мене є пластик, він теж дуже довго тривалий, вам цієї таблички вистачить на весь рік, тобто вона дуже така, ви знаєте, незносна, скажімо так. І є під золото металева, тобто ви собі вибираєте, що вам більше подобається. Картку від Тай Суй бажано всім мати знакам на 2025 рік, але найбільше, кому потрібна ця табличка або така картка Тай Суй, це знак змії, тому що це ваш рік і найбільший фокус енергії дуже сильний буде спрямований на ваш знак, тому обов'язково носити цю картку. Знак свинки однозначно, тому що рік змії, взагалі змія як знак зіштовхується зі знаком свинки. Ви маєте мати захисні талісмани. Далі знак тигра, тому що тигр і змія, вони то поєднуються, ну вони не поєднуються, вони входять в трикутник вогняного покарання. Вам потрібен захист тигри, тим більше у вас дуже негативна літаюча енергія, п'ятірка на 25 рік буде панувати. Знаку бикові потрібно буде носити картку від Тай Суй. І знаку мавпа. Тому що мавпа плюс змія, ви поєднуєтесь у воду, але ж змія, тигр і саме мавпа – це створення вогняного покарання. Тому цим знаком обов'язково мати ось таку картку Тай Суй. Тому не вабте часом, замовляйте, готуємося до року дерев'яної змії на моєму каналі, в інстаграмі, на фейсбуці, на живих зустрічах, презентаціях, завдяки моїм індивідуальним консультаціям для вас і також календар багатства, книга, яку можна в мене замовити. Тому до зустрічі в слідуючих відео про талісмани феншуй на 2025 рік і в цілому.